Всім хелоу! Сьогодні я вам покажу нові команди мого кота. Ви в мене спитаєте, які. Про це я вам розповім згодом. У мене вже було відео на подібну тему. До речі, якщо ви його не дивилися, то ссылка в описі цього ролика. Перейдемо далі. У мене Фелікс знає базові команди, це типу сидіти, лежати і таке інше. Але я вирішила на цьому не зупинятися і навчити його ще додатковим командам. Ну, якби на даний момент у мене кіт знає 13 команд. Просто уявіть, 13. Я дуже пишаюся собою і тим, який у мене розумний котик. Не будемо довго балакати, а покажемо вам, які ми вже знаємо команди і які ми вивчили нові. Буде дуже цікаво, тому поїхали дивитися. Фелікс, сидіти. Дай лапу. Дай лапу. Молодець. Дай праву лапу. Молодець. Сидіти. Дай 5. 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 Молодець. Суслик. Молодець. Лежати. Переворот. Переворот. Молодець. Лежати. Повзи. Молодець. Переворот. Переворот. Молодець. Кружок. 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 Молодець. Стрибок. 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 Суслик. Фелікс. Поряд. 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 Фелікс, сидіти. Задні лапи. Задні лапи. Ходи. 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 Фелікс. Ходи. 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 Домик. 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 Молодець. Домик. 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 Молодець. Давай. Змійка. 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 Змійка.
Змійка. Змійка. Змійка. Змійка. Змійка. Молодець. Надіюсь, ми вас вразили, бо, до прикладу, україномовного контенту я про дресування саме кота не бачила. Можливо, я погано шукала, але я вирішила поділитися про це в своєму блозі на Ютубі. На цьому ми зупинятись точно не будемо, хоча вже набагато складніше шукати якісь нові команди, бо все ж таки це не собака, а кіт. Але терпіння і праця то найголовніше. Тому я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!